Друзі, вітаю! Е, Хочу вам запропонувати оренду приміщення сто п'ятдесят три і чотири квадратних метра в найсучаснішому зараз і найбезпечнішому, е, районі, е, Києва. Це Варшавський, другий. В нас приміщення біля окремо, окреме, не з будинку, а з парковки, тому дуже зручне і, в принципі, комфортно для різного бізнесу. Є м-, майданчик, якщо треба, під літній майданчик, є вітринні вікна, е, гарні. І заходимо всередину. Висота стелі в нас чотири метри. Е, зараз воно голе, е, під ваші бажання, під ваш дизайн, під ваш, під ваші, е, думки, під ваші, е, ідеї. Дуже-дуже-дуже комфортне, е, сухе, чис-, сухе, чисте, з такими вікнами, з радіаторами, е, якщо потрібно, для тепла, для комфорту. Є дві колони, які можуть або розділяти зал, або, як вам зручно, якщо під магазин, якісь окремі групи робити торгові. Є, е, димоулавлювач. Тут в нас зараз заведено тридцять шість і п'ять е, кіловат, але, е, вже, е, на розгляді і на підключенні, ну, навіть не на роз-, на розгляді, а на підключенні ще плюс десять кіловат. Тому триста вісімдесят є, тому дуже-дуже, м, е, цікава пропозиція. Тут, е, санвузол вже один зафіксовано. Якщо буде треба другий, будь ласка, розводьте, е, і робіть, як вам зручно. Немає якихось закутків, е, одне цілісне приміщення, тому воно зручне як для ресторанного, як для магазинного, як для, е, можливо, якась студія або, е, салон. Тому розглядайте. Е, райончик тихий, спокійний, всі нові жи-, е, жильці, е, всі молоді, активу-, активні сім'ї. Дуже перспективний, тихий, спокійний район. Також тут будується метро вже на етапі, е, прям активному етапі завершення, десь двадцять шостого року вони планують його завершити. Тому розглядайте, тому дивіться, е, чекаємо ваших дзвінків.